Заскочили мене зненацька оті невпинні почуття. Не знала я, чи маю віру у своє рідне життя. Як 24-го прозріла, що світ він не такий, як є, що, може, та ота могила для мене вже копає є. Чи, може, хтось прийде і катом мене уб'є в моїй от хаті, чи, може, хто натисне кнопку, і я не буду воювати, я лиш загину від ключа, який повернеться раптово. Я вже не та, що вже була, я вже не скажу вже нікому «Привіт, мій друже», якщо він не є насправді моїм другом. Я вже не скажу «Заспіваймо ми русскую пісню в Україні». Уже не скажу «Здрасте». Може, і не скажу я «Доброї ночі». У нас ні ночі вже не добрі, ні ранки не є веселі. І сонце ще сміється в очі, а на ньому крапки темні. І небо. Небо не жартує, воно споганене любов'ю і порятунком тим російським, що ми отут зливаємо кров'ю. Не треба нас тут рятувати, ми порятуємо самі себе. Як народила уже мати, то вже нам тут є доживати. А ви йдіть до себе, друзі, туди, куди і чорний ворон. І буде вже мені байдуже, що мої скроні скриє сором. Я червонію не за щастя. Мені так соромно казати, але всередині таке щось, чого не учила мати. Моя любов до свого краю – це наче та ось пісня. Я вмію жити, я кохаю. А вам летіть ви в то ж, туди ж в то місце. Я скажу просто, Україна, вона і виживе, і стане, вона немов би та кохана, яку ніколи не дістане той кат, який списався з Бога і вірить, що йому чортове рило тут допоможе. Так могили, але закинемо ми їх, поставимо хрести і дальше будем жити. І будем жити в очах дитини. Ти не накажеш знову бити. Накажуть вбити ті, хто згинуть.
Але однині я страждаю лише з одної тут причини. Я вірю в серце, я кохаю, кохаю рідну Україну.